21 березня ми відзначаємо День поезії. В цей день я хочу познайомити наших малят з окремим її жанром. Це жартівливі вірші. Вони розвивають естетичний смак, учать любити рідну мову, бачити її веселкові барви, учать дітей дивитися на світ веселими очима. Тому і читаються вони у веселому настрої, з усмішкою і з заохоченням до сміху. І тому завдяки їм створюється атмосфера задушевності і щирості. Читаємо вірші українською весело. Дитячі жарти Василя Шаройко. Вірш «Не обривав». Синка до себе тато погукав. Сусіди скаржаться, ти груші обірвав. Не вірте, тато, син заголосив. Я груш не обривав, я обтрусив. А ось атмосферу задушевності та ніжності вам розкриють українські колискові. Пропоную послухати артиста Марко.
Котику сіренький, котику біленький, каку какий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди кицяки, киця буде спати, каку каки.
Ось такий веселий та ніжний день поезії у нас з вами вийшов. І зараз я хочу вам показати, з яким задоволенням читають наші діти українські вірші.
Україна лине поле, річко, синій гай, любить ти, тут живемо я і ти.
Вітаю вас, діти, з цим святом! Читайте, пізнавайте та радійте!